Вітаю вас, мої маленькі розумники та розумниці. Сьогодні заняття буде цікавим для вас. Ми закріпимо раніше вивчений матеріал. А щоб налаштуватися на плідну роботу, нам допоможуть позивні нашої улюбленої піснезнайки. Отож, давайте їх заспіваємо. Піснезнайці завдяки, ми вчимося залюбки. Нам знання даються легко, нами тішаться батьки. Отож, ми налаштувалися з вами на роботу. А тепер послухайте слідуюче. Хто математичні збагнув таємниці, той на занятті не буде журитися. У вас немає причин для хвилювання. Ви легко з піснезнайкою розв'яжете всі завдання. І перше завдання буде пов'язане з рахунком. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо рахувати. В кого квітка у руці, той рахує нам усім. Машенька, порахуй, будь ласка, від двох до шести.
Два, три, чотири, п'ять, шість.
Так. Дашенька, порахуй мені, будь ласка, від десяти до п'ятнадцяти.
Десять, дев'ять,
Від десяти до п'ятнадцяти. Десять.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Так. А Назарчик мені порахує від двадцяти до сімнадцяти.
Двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять.
А Лізонька порахує від шести до чотирьох.
шість, п'ять, чотири.
Дякую, молодці. Ви справилися легко з цим завданням. Наступне е, чекає нас завдання – це гра з м'ячем. А зараз на вас чекає наступне завдання. Ми проведемо гру з м'ячиком. Кому я кину м'яч, той називає сусідів числа, тобто попереднє і наступне. Ось, будь ласка, Софійка, число шість. Назви попереднє і наступне.
Попереднє число п'ять, а наступне сім.
Дякую. Е, Машунь, е, Машунчик, е, число е, три. Назви, будь ласка, попереднє і наступне.
Попереднє число два, а наступне чотири.
Дякую. Е, Назарчик, число чотирнадцять.
Попереднє число тринадцять, а наступне п'ятнадцять.
Давід, число сім. Попереднє.
Попереднє число шість, а наступне вісім.
Дякую. Молодці, дітки, ви з легкістю виконали і це завдання. А тепер нас попереду чекає гра, яка називається «Загублене число». Давайте з вами підійдемо до дошки. Перед вами, дітки, ряд чисел, але деякі числа загублені. Давайте їх знайдемо і повернемо на свої місця. Ось, будь ласка, починайте речення зі слова «загубилось».
Загубилось число два.
Поверни його на місце. Так. Віка.
Загубилось число чотири.
Будь ласка, поверни. Ліза.
Загубилось число п'ять.
Число. Дякую. Маша.
Загубилось число вісім.
Поверни його на місце. Дякую. Отож, ми з вами відновили ряд чисел. А тепер пропоную ці числа викласти з різних матеріалів. Прошу. Проходь, будь ласка. Кожен викладе число, яке йому подобається. Будь ласка. Віка, сядь рівненько, будь ласка.
Так, Назарчик, яке ти число викладав? Я викладав.
Я викладав число чотири.
Так. Ліза, яке ти число викладала?
Я чис...
Я виклала.
Я виклала число сім.
А що ти виклала число сім?
Із, із каштанів.
Каш? Так. Е, Віка, ти яке число викладала?
Один.
Я виклала.
Я виклала цифру один.
Що ти її виклала?
Паличок.
Так, хорошо. Машенька, ти викладала яку цифру?
Я викладала число шість.
І з чого?
Із,
Квасо.
із, із квасоліни.
А я, дітки, викладала цифру два із гарбузового насіннячка. А тепер давайте з вами пригадаємо, де зустрічаються ці цифри в навколишньому середовищі. От, будь ласка, де можна зустріти цифру два? Віка.
Цифру два може зустріти птаха криля.
Два крила у птаха. Так. Всі працюємо. Ліза.
Два очей, двоє очей
Двоє. У людини.
людей.
Так. Даша.
Двоє ноги у людини.
Дві ноги і дві руки у людини.
Двоє вух у людини.
Правильно, дякую. А де можна зустріти, Назар, цифру чотири?
Чотири лапки у тварини.
Дякую. Даша.
Чотири котів у дверях.
Так.
Чотири
Чотири ніжки має.
ніжки, стол і стіл.
Так.
Чотири кота у, у кімнаті.
У кімнаті, дякую. А де зустрічається е, цифра три? Будь ласка.
Три богатиря.
Три богатирі ще.
Три, три голови у змія страшного.
Три голови у змія страшного. Згадуємо пісні навчальні із піснезнайки.
Три рази півень
Кричить на, на зорі.
кричить на горі.
Дякую, молодці.
Три, три брата зібрались дорогу.
Три брати зібралися в дорогу. А де ми зустрічаємо цифру сім? Будь ласка, пригадуємо назад.
Сім нот музичної гами. Сім кольорів у веселки.
Даша. У веселки. Ще Софійка.
Сім, сім днів.
У робочому тижні, да?
Чого тижня.
У робочому тижні. А ви хотілися б, а ви хотіли б почути, е, де зустрічається цифра вісім?
Да.
Хотіли б почути?
Да. Да.
Тому давайте з вами переглянемо е, пісню із навчального комплекта «Чарівний світ чисел», яка називається «Перший десяток». Отож, прошу.
Дітки, зараз ми переглядаємо навчальний фільм про цифру вісім. Слухаємо уважненько і запам'ятовуємо, де зустрічається цифра вісім у навколишньому середовищі. Будь ласка, слухаємо. Слухаємо.
Поспішаємо ми. Зоряну карту у руки візьмемо, сонячну нашу розглянем систему. Скільки планет ми побачимо в ній, вісім налічиш ти їх, друже мій. Формою вісімка, кажуть учені, всесвіт нагадує наш нескінченний. А окрім того, сказати потрібно, на окуляри ця цифра подібна. Плавав в широких морях осьминіг, ти у кіно його бачити міг. Інші нам приклади важко знайти.
Тож переходимо до дев'яти.
Отож, ви прослухали навчальний фільм, а тепер скажіть мені, будь ласка, де ж зустрінеться цифра вісім в нашому житті? Будь ласка, Давід.
Восьминіг.
вісім?
Вісім лап у восьминіга.
Ла. Дякую.
Вісім похоже на окуляри.
Вісім, цифра вісім схожа на окуляри ще.
Вісім планет у світі.
Правильно, у сонячній системі. Вісім планет у сонячній системі. Молодці, все ви правильно сказали. А зараз нас чекає робота за столиками. Будь ласка, переходимо за столи. Перед вами ряд чисел від одного до дев'яти. Давайте з вами порівняємо числа. Викладіть, будь ласка, числа вісім і два. І поставте між ними знак. вісім біля віконечка. Так. Давайте зачитаємо цю нерівність. Софійка, прошу.
Число вісім більше, ніж число два.
Дякую. Тепер поставте, будь ласка, числа чотири і шість. І порівняйте їх. чотири і шість. Віка, чотири і шість. Швиденько, швиденько міняй цифру. Так. Давід, подивись, будь ласка, як знак у тебе лежить. Так. Даша, зачитаємо цю нерівність.
Число чотири менше, ніж число шість.
Дякую. Наступні числа один і сім. Прошу.
один і сім. Так, зачитаємо, Маша, цю нерівність.
Один.
Число один.
Число один менше, ніж число сім.
Молодці, дякую. А зараз, дітки, ми з вами будемо розв'язувати приклади на додавання. Але спочатку треба пригадати склад числа. Віднай, відкрийте наші папочки. Отож, пригадаємо склад чисел, а допоможе нам в цьому наша pesneznaika. Просимо, співаємо. Як один не обернути, а йому самому бути.
Як один не обернути, а йому
А один і ще один.
а один і ще один.
Вийти мусить два завжди.
Три,
Три складаємо одинички, три отримаємо звично.
три, два, так само три.
Два й один так само три. Добре, ми руки.
Добре. Якщо хочеш легше запам'ятати, співай.
Знай один чотири.
Чотири рази.
Це чотири буде разом. Два та два завжди чотири. Прибирай свої квартири. Три, один, ми бачимо з вами це чотири є так само. Це чотири є так само. Далі цифра п'ять.
П'ять
Одиниці. П'ять повинно утворитися. Три на два це буде п'ять. Буде ручка умивати. Один дивіться і чотири. Також я кажу вам щиро. Перегорнули. Шість разів по одиниці. Шість повинно утворитися. Два, чотири буде шість. Хто не їсть? Три і три, шість, мій друже, ми зарядку любим дуже. П'ять, п'ять і одиниця, буде шість, як і годиться. Закриваємо наші папочки, пригадали ми склад числа. А тепер, будь ласка, викладіть приклад. До чотирьох додати один. А відповідь викладіть із лічильного матеріалу. Будь ласка.
На один відна. Число три.
А відповідь викладіть із лічильного матеріалу. А відповідь сюди. Додати один дорівнює. Машенька, яка відповідь вийшла?
Відповідь вийшла
Прочитай приклад. До чотирьох.
до чотирьох додати один дорівнює п'ять.
Правильно. чотири і один так само п'ять. Буде личка умивай.
Личка умивай.
Добре. Наступний приклад. Знаки залишаються. Е, до трьох додати два. Так. Назар, яка відповідь? До трьох.
До трьох додати два буде п'ять.
П'ять. Вірно. Наступний приклад. До шести додати один. Прошу. Віка. Так. Будь ласка, Софійка, прочитай приклад. До, до шести.
Шість до шести додати один.
Ще раз, до шести.
До шести додати один буде дорівнює сім.
Дорівнює сім. Шість і один дорівнює сім. Дякую. А решта прикладів ми з вами розв'яжемо, дивлячись на екран. Отож, уважненько дивимося на екран і чітко говоримо відповідь. До одного додати п'ять.
Шість. Шість.
шість, дякую. До двох додати сім.
Дев'ять.
дев'ять, молодці. Згадуйте склад чисел. До одного додати сім.
Вісім. Вісім.
вісім, добре, молодці. До трьох додати один.
Чотири.
Дякую. До одного додати два.
Три.
І останній до чотирьох додати чотири.
Вісім.
Отож, молодці, ви дуже добре попрацювали, ви гарно розв'язували приклади, ви гарно порівнювали числа, ви добре викладали все. Ви були розумницями моїми. І тому заняття хочеться завершити девізом нашої піснезнайки. Хором всі разом.
Пісня наша тісно поєдна знання у пісні. Всі премудро Ці програми опануємо.
Програми опануємо з нею самі!